Привіт, наші маленькі друзі! Змійки та драбинки від four fun Game Club – сімейна настільна гра, яка перенесе вас у світ захопливих пригод таємничими стежками. Наклейте кольорове зображення на ігрову платформу та встановіть три D елементи. Оберіть колір кульки та розташуйте її поруч із чарівником. Гравці по черзі кидають кубик і ходять у напрямку, зазначеному стрілками. Виграє той, хто першим дістанеться золотого ключа. Але на шляху до фінішу гравців чекають різноманітні перешкоди, які можуть вплинути на напрямок руху. Копиця сіна, флюгер та містки з ухилом. Кулька, яка опинилася на драбинці, рухається до іншого її кінця. Далі гравець продовжує рух з наступної комірки. Проте намагайтеся уникати змій, які можуть перекинути вас на декілька кроків назад. Якщо гравець потрапляє у комірку з головою змії, то пересуває свою кульку до її хвоста. Якщо вам випала комірка, де вже стоїть інший гравець, то ви пересуваєте свою кульку на наступну вільну комірку. При проходженні по шляху навколо копни сіна спробуйте уникнути зазначених жовтих комірок зі стрілками. Якщо ігрова кулька приземляється в одному з цих кіл, її треба перемістити всередину копни сіна. У цьому випадку відбувається хід назад або вперед. Якщо ви опинилися у жовтій комірці поруч з флюгером, ігрова кулька видаляється з ігрового поля, переміщається в центр флюгера та прокручується. Результат цієї дії може допомогти або перешкодити гравцеві на шляху до омріяного ключа. Переможе той, на чиєму боці сьогодні удача. Друзі, дякуємо, що залишаєтеся з нами. Дивіться наші наступні відеоогляди.